Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. І зараз буде одне із найдовгоочікуваніших відео, які я хотів зняти протягом року. Сьогодні рівно рік, як ми придбали глибинну рамку від фірми XP під назвою Xtreme Hunter. І я з нетерпінням хочу поділитися з вами всіма емоціями, всіма відгуками правдивими протягом року користування даною глибинною рамкою. Я підготував кілька питань і хочу коротко на кожне з них дати відповідь. Отже, починаємо.
Ого! Ого! Це як класно!
Досить потужний.
Бачите, як сигналить? Ось тут він такий потужний, але...
Займаємося своєю улюбленою справою.
Перше питання – це ціна. Ми брали цю рамку буквально рік тому, ціна була 57 тисяч гривень. В ціну входить лише сама глибинна рамка, комплектуючі до неї без блоку. Тому всім, хто хоче придбати і користуватися даною глибинною рамкою, обов'язково треба докупити блок або блок Deus 2. Це буде або сам металодетектор Deus 2, або окремо блок. Тому що інакше ви просто не запустите глибинну рамку і не зможете нею працювати. Якщо ви хочете зекономити свій час і не переглядати повністю відео, даю вам одразу відповідь, чи рекомендуємо ми глибинну рамку, чи ні. Однозначно рекомендуємо, але є кілька моментів. По-перше, вам треба чітко знати, що ви намагаєтесь знайти цією глибинною рамкою. Якщо у вас є буквально кілька місць і треба перевірити на наявність глибоких сигналів, можливо, вам простіше просто, не знаю, зв'язатися з іншими людьми, які мають цю рамку, потратити один день і закрити своє питання. Якщо ви маєте велику кількість місць і, не знаю, плануєте багато копати, маєте міцні руки, міцну спину, будь ласка, можете сміливо брати цю рамку. Плюси даної глибинної рамки – це невелика вага. Дійсно, я, правда, не мав великого досвіду з іншими глибинними рамками, але бачачи відео, читаючи відгуки про них, я зрозумів, що воно все-таки Об'ємне і потребує допомоги сторонніх людей, тому що самому проводити пошуки практично нереально. Тут, в принципі, в мене було кілька виїздів, де я сам впорався і сам знаходив сигнали, сам копав. Звісно, сили і емоції дуже багато витрачається. Значить так, перший плюс – це є легка вага і зручність користування. Ми часто проводимо пошуки в всяких кущах, завалах, і де просто ходити важко. З даною рамкою, в принципі, було досить комфортно. Звісно, є свої моменти, тому що, наприклад, задньою частиною часто можна було зачепити кущі, дерева повалені, гілля і так далі. Треба на це звертати увагу. Але в загальному користування даною глибинною рамкою доволі таки зручне. Другий величезний плюс – це його стабільність. В принципі, якщо його правильно налаштувати його від ґрунту, то він надзвичайно чутливий. Немає ніяких фантомних або сторонніх звуків. Якщо він сигналить, значить там направду є сигнал. Доволі стабільний. Є один великий момент, який впливає на стабільність даного детектора. Це відсутність будь-яких металевих предметів на оператора, який проводить пошуки. Тому що в нас була помилка на самого початку. Ми не дотримувалися даних вимог і мали при собі там ключі, можливо, мобільний телефон, якісь брелки. Ні. Все треба зняти з себе, мати максимально найменшу кількість металу, і тоді детектор доволі таки стабільний і дуже добре працює. Як багато знахідок сьогодні нам пощастило знайти. Глибина. Одразу вам скажу, що максимальної глибини ми не знаємо, тому що ми копали до 2 метрів глибини. В принципі, в загальному цього достатньо, щоб знайти предмет, щоб втомитися, скажімо так. Ось, постійно копати глибокі сигнали ви теж не будете, тому що ви втомлюєтесь, на це йде багато часу. Тому до 2 метрів він сміливо бере без питань. І найменші цілі ми знаходили даним приладом. Мушу відмітити, що хоча це є глибинна рамка, він спеціально був розроблений для того, щоб знайти великі предмети на глибині, ми знаходили і менші предмети, наприклад, такі як ручні гранати, десь на пів метра. Ми знаходили гільзи, 2-3 гільзи на 40 см для глибинного детектора. Це доволі таки хороший результат, тому що звичайним детектором можна це знайти простіше, а глибинною рамкою це доволі таки складно. Він чутливий і він може знаходити малі предмети. Дискримінація.
Так, даний глибинний детектор, він має функцію дискримінації. Якщо я не помиляюсь, вона працює до 60-70 см. Ми інколи включали її, перевіряли. Дійсно, вона, скажімо так, показує по графіку і по звуку, чи це є кольоровий метал, чи це є чорний метал. Але в основному ми копаємо чорний, тому ми вимикаємо дискримінацію, щоб не втратити глибини, і копаємо всі сигнали. Тому точно сказати, як працює дискримінація, я не можу. Вона є, вона точно допоможе, але в основному ми працюємо без неї. Недоліки. Так як кожний девайс, він має свої недоліки. Що за рік користування? Хочу нагадати, що ми користувалися цілий рік, практично кожне вихідні ми мали виїзд з цією рамкою. Отже, з недоліків, що в нас трапилось за рік користування активного? Напевне, спробуй підійти ближче. Ми вже купили, але це, напевне, стандартна проблема всіх деосів. Ось тут в нас на підковці зламався один вусик, і, відповідно, блок тримається недостатньо щільно. Я вже придбав цю деталь і скоро ми замінимо. Я просто, власне, хотів показати, що проблема є. Наступна проблема теж характерна всім металодетекторам фірми XP. Це недостатня якість порошкового нанесення металевих предметів детекторів. Всі, хто користується Деусом і дуже активно, знають, що ця штанга зношується. Тут та сама історія. Якщо дуже активно користуватися, з'являються ось такі смужки, подряпини. Ну, одним словом, в принципі, хотілося бажати все-таки краще. Наступне, я одного разу падав з цим металодетектором, коли переходив повалені дерева. І якщо <coughs> можете звернути увагу, трошки вигнулась ось тут штанга. Бачите, вона стала не рівна, а трошки загнулася догори. Ми вирішили поки що це теж не виправляти, хоча це доволі таки просто. Лише заради цього відео хотіли вам показати, що є моменти, ми їх виправимо. Значить так, це є оцих два моменти. Наступний момент, який хотів відмітити, у нас загубилася ось така заглушка. Вона почала трошки випирати, відставати, і в якийсь момент часу, ну, я завжди поправляв її, і в якийсь момент часу вона просто загубилася десь в кущах в Карпатах, і я не знаю, де вона є. Поки що користуємося так, спробуємо знайти цю заглушку, якщо, звісно, буде легко її знайти. Запитаюся своїх друзів, можливо, вони допоможуть. Відлетіла, одним словом, заглушечка.
В основному недоліків більше немає.
А ще одне скажи, як він новий, як його розбирати і збирати?
Ага. Та я думаю, то багато, але я, в принципі, зараз як до плюсів.
Ні, і наскільки то важко, щоб поки він новий, як це туго.
Ага. Та, зараз скажемо. Так, наступне питання стосовно збирання-розбирання. Коли він був новий, доволі таки щільно всі деталі приставали, і єднати деталі було простіше, а от їх роз'єднати ставало важко. Ми навіть вдвох з Богданом разом вставали і намагалися від'єднати всі частини рамки. Зараз це простіше, тому що воно розрухалось, але є моменти. Ще є один момент. Якщо мене раптом будуть чути розробники даного металодетектора, хочу дати пораду. Тут, як ви знаєте, все з'єднується на ось таких болтиках, так? І вони з часом інколи попускають. Коли ходиш півдня, основну частину дня, він рухається, десь ставиться. Буває так, що відкручується, трошки попускаються болтики, але вони позиціонують, що це доволі таки просто. Зібрав, скрутив і пішов. Можна зробити це ще швидше. Так як зробили ось тут, можна просто ось такі защолки поставити тут, тут, тут. І уявіть собі ситуацію. Ти приходиш зранку, просто на таких защолках клац, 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 поприд'єднював, вони доволі таки міцні, масивні, пластик грубий. І ще швидше можна зібрати детектор і вирушати на пошук. Наступне питання стосовно часу роботи. Бувало так, що в нас сигналів небагато і нам приходилося ходити практично цілий день. Він витягує 6-7 годин активного пошуку, можна з ним проводити. Заряджається також дуже просто, лише через один Type-C, можна через прикурювач до автомобіля або через павербанк. Доволі таки зручно, комфортно. Ну, і ви прекрасно розумієте, що це є детектор для глибоких сигналів. Треба працювати в парі. Треба, щоб була допомога, тому що йде дуже багато сил для того, щоб викопати сигнали. В принципі, за весь час роботи він нам дуже сподобався. Ми знайшли дуже багато хороших, цікавих знахідок, які би не могли знайти звичайним детектором. Будемо продовжувати далі. Слідкуйте за нашими відео. Дякую всім, хто підтримує наш канал. Дякуємо всім, хто ставить вподобайки, коментує. Ми це дуже цінуємо і читаємо кожен ваш коментар. Отже, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. До наступних зустрічей. Бувайте!